Сьогодні поговорю з вами про такі розлади у діток, <clears throat> як гіперактивність або гіперактивний синдром, або іще аутичний, аутистичний радикал. Будемо, що називається, дивитися в корінь, звідки починаються проблеми, звідки ноги ростуть. Справа в тому, що за останні десятиліття дуже збільшилась кількість у нашій їжі консервантів, важких металів, всяких розрихлителей, усилителей. Далі. Багато зараз хімічних препаратів, ліків люди вживають, да? Тобто дітки. І що тоді відбувається? Кишечник – це там якби така слизова. Так от усі оці хімічні речовини, вони викликають мікрозапалення саме в слизовій кишківника. А ще якщо там є грибкова інфекція, або якщо там є паразитоз. Вона, наприклад, навіть взяти самого такого безобідного глиста, якого є практично у кожного, кожної дитини, це гострики. Да? Тобто це ем, такі паразити, глисти, які живуть у верхніх відділах кишечника, але кожного вечора вони, як голка, проходять по всьому кишечнику для того, щоб відкласти яйця у е, анусі. І після цього вони знову, як голка, прошивають кишечник для того, щоб знову піднятися вгору. Певна річ, що всі ці проколи і пошкодження викликають мікроязвочки, мікрозапалення. Причому це буде проявлятися, знаєте, так не дуже сильно, тому що в кишечнику у нас там немає нервових закінчень, через то це буде проявлятися, ну чим? Дитина не любить, наприклад, їжу таку звичайну, а любить солодке, або буває там неї животик болить, або буває якась тошнота, іноді рвота. Да? Тобто ось такі незначні прояви, але це вже ем, ідуть запальні процеси і язвочки. Так от через оці ем, язвочки, да, тобто через ці ранки починає проникати в кров те, що туди проникати не має. Да? Недопереварений білок, грибкова інфекція, да? Тобто все це починає проникати в кров. І кров'ю розноситься по всьому організму, і найчутливіший до цих токсинів мозок. Да? Тобто він проявляє, починає вести себе так, як при оп'янінні. Да? Інтоксикація – це як оп'яніння. Да? Тобто якраз оце дитина не може довго утримувати увагу, вона постійно рухається, гіперактивна, лізе не туди, куди треба, вона неуправляема, з нею дуже важко. От, і так само цей розлад аутизму. І якщо ви придивитесь, ви завжди помітите оці прояви розладу травлення. Тобто це буде непереносимість глютену, або алергія, або непереносимість якихось продуктів харчування. Саме тому, що ці продукти через оцей дирявий кишечник потрапляють в кров і отравляють наш організм. Що ж робити? Да? Тобто підходить треба комплексно, треба одночасно і виводить ем, токсини, да, важкі метали, передивитися харчування, обов'язково проводить натуральні якісь протипаразитарні програми, саме програми, да, тобто, щоб там було і ферменти, які будуть розчиняти слизь, і розчиняти капсульовані форми, і будуть від'єднувати ці паразитів, і заселяти нормальну флору, і ті, що будуть очищати печінку при цьому, да, тому що є технологія. От, і відновлювати кишечник, тобто є технології, які допомагають залатати оці дирки і зняти оце запалення. От, е, тому, якщо вам це актуально, напишіть мені в особисті або ставте плюсик, я вам пришлю більше інформації і навіть проконсультую, якщо треба. Здоров'я вам і вашим близьким!